Добрий день, друзі! Радий, що завітали на це відео. Я хочу поділитися з вами думками про те, як бути собою. Аюрведа – це наука про життя. І це наука про те, як це життя вибудувати в гармонії із всіма законами природи. І таким чином жити в досконалості, в щасті, в процвітанні, в здоров'ї і в повній духовній реалізації. Як же в цьому контексті можна розуміти підхід аюрведи до мистецтва бути собою? Бути собою – це означає слідувати своїй природі. Це означає відкривати свій потенціал. Це означає бути творчим, бути спонтанним і бути реалізованим. Адже це все є атрибутами того, що людина навчилась тому мистецтву, як бути собою. Є багато психологічних методик, які розвивають цей аспект життя. Є багато різноманітних тренінгів, я ніяк не применшую їх значення. Але, напевно, ніщо не зрівняється в своїй ефективності з трансцендентальною медитацією. Це є дуже проста техніка, яка дозволяє нам за лічені хвилини, сидячи зручно з закритими очима, досягати стану безмежного спокою, безмежної тиші, виходити за межі будь-якої активності і утотожнювати себе із цим самооберненим полем буття. Це і є наше вище Я. Саме здатність співнастроюватися із ним стає ключем до цього мистецтва, мистецтва бути собою, тому що реалізувати його можливо тільки відповівши на головне запитання – хто я?
І коли ми перераховуємо весь список, то врешті-решт ми приходимо до усвідомлення того, що я є безмежність. В найвищому сенсі я є Бог. Я є вся цілісність життя. Я є саме поле буття. І тоді всі інші аспекти автоматично вишиковуються в цій вічній і абсолютній шкалі цінностей. Тоді ми стаємо більш реалізовані як громадяни в суспільстві, як члени родини, як особистості, як фахівці на роботі, як батьки, як діти, просто як люди. Поливаючи коріння, ми сприяємо тому, щоб все дерево отримувало розвиток і плодоносило. Зв'язок із нашим вищим Я – це є ключ до мистецтва бути собою. Практикуйте трансцендентальну медитацію, насолоджуйтеся своїм життям і просто будьте собою. Дякую.